Шановні колеги, починаємо з первинної профілактики ішемічного інсульту і погляд кардіолога. Але я зможу зробити трошки більше зараз. Так, о. Які фактори ризику розвитку інсульту? Ми з вами це знаємо. Це гіпертензія, найбільший фактор ризику до 35%, це гіперхолестеринемія, куріння, фізична активність, ожиріння, стеноз каротид, алкоголізм і фібриляція передсердь. А чи можна розрахувати свій ризик інсульту? Ви знаєте, коли до мене приходить пацієнт, який не хоче пити статини, який не хоче пити антикоагулянти, коли турбується про свою печінку, я йому надаю отакий калькулятор і кажу: будь ласка, розрахуйте свій ризик, 10-річний ризик розвитку інсульту. І коли він розраховує, то тоді він розуміє, що йому потрібно лікуватися, і в нього підвищується прихильність, комплаєнс до лікування. Ну, шановні колеги, останні рекомендації, які були, це 21-го року Американської асоціації серця, Американської асоціації інсульту. Тому ми з вами зупинимося на них, і я гадаю, що всі наші спікери, хто скликається, буде говорити сьогодні про неврологію, якраз і буде про профілактику, також базуватися їх доповідь була на цих рекомендаціях. Тому що найважливіше на сьогодні ми бачимо в рекомендаціях це зниження артеріального тиску, контроль артеріального тиску, дієта, далі фізична активність, далі алкоголь убрати, далі куріння убрати і діагностичні тести для профілактики ішемічного інсульту, але найголовніше для первинної профілактики все ж таки це не пропустити транзиторну ішемічну атаку. Тому що ми з вами, первинна профілактика найчастіше, вона все ж таки стикається з транзиторною ішемічною атакою, тому ми розглянемо, що треба робити. Навіть сімейному лікарю, я вже не кажу про кардіолога. І так, електрокардіограма, для того, щоб подивитися, чи є, чи ні фібриляції передсердь, аритмії, чи є якісь, чи, не дай Боже, є інфаркт міокарду. Ритм, можна холтер повісити такому хворому, якщо ви не впевнені, чи є, або вночі, або на електрокардіограмі відразу не було порушення ритму серця. Далі, якщо є можливість, то можна зробити комп'ютерну томографію, можна зробити як МРТ з судинами, і все ж таки бути впевненими, що нема опухолі, нема інших проблем. Далі ми бачимо з вами, і ми дуже часто в кардіології і на кафедрі також робимо, дивимося каротіди, інтракраніальні артерії також, якщо дозволяє ваш апарат ехокардіографії, тести крові і ехокардіографії. Це такий скринінг, даби ми з вами змогли виявити, чи є транзиторна ішемічна атака, або навіть, можливо, починається інсульт або переніс інсульту. Ну і далі ми бачимо з вами, яким чином зробили на більш достовірні дані, це комп'ютерна томографія або МРТ, якщо є або ні ішемічного інсульту, якщо немає, і це більш нас стискається все ж таки, ми дивимося, може раніше було, може мінімальні якісь дані, і ми знову ж таки бачимо з вами, лікування на цю тему потрібно робити нашому хворому. Далі електрокардіографія, ехокардіографія, а також ми бачимо з вами, дивимося, чи є інфаркт, чи ні інфаркта. Знову ж таки, МРТ робимо або ультрасаунд, або каротіди, дивимося. Неінвазивне артеріальне представлення, чи є, чи ні. За допомогою можемо дивитися ультрасаунда. І далі інтракраніальні і вертебробазилярні артерії. І ми бачимо з вами, якщо в залежності від того, що ми отримали, які дані отримали, то ми бачимо з вами і знаємо коморбідні стани наших пацієнтів. Таким чином нам вже йде або холтеровське моніторування, або ми можемо генетичні, тому що в 2014 році ті ж американські рекомендації генетичні проблеми розкривали дуже щільно. Далі тест на інфекційний васкуліт, якщо може бути. Ну і робимо знову ж таки або ехокардіографію, або КТ, або МРТ. І починаються фактори ризики. Фактори ризик дієта. Шановні колеги, дуже-дуже важливо і залишається DASH-дієта, середземноморська дієта. І ми з вами знаємо про середземноморську дієту. І все ж таки у нас був навіть з професором Харченка Наталією В'ячеславівною в 15 якраз квітня у нас було присвячене дієтотерапії. У нас був такий з ній вебінар, тому ми можемо з вами це якраз переглянути детально. І якраз гіпертензія, якщо приєднується, а скоріш за все вона є у такого хворого, то ми маємо звернути увагу на кількість солі, яку застосовує пацієнт, розповісти йому, пояснити йому, що треба 2,5 грама, наприклад, солі на день, і враховувати, що є в консерві, не дай Боже, або що він досалює.
свою їжу, і це буде все зменшувати ризик кардіоваскулярних подій. Фізична активність дуже важлива. Дуже важливо, і наші хворі, на жаль, не хочуть все ж таки це робити. Але подивіться, будь ласка, це в залежності від можливостей пацієнта розраховано в залежності на доказову базу. Якщо пацієнт може виконувати спокійно фізичну активність, то середньої інтенсивності аеробічна активність мінімально 10 минут 4 рази на тиждень, і можемо, якщо можемо, то 20 хвилин на 2 рази на тиждень. Це все ж таки знижує ризик возвратного повторного інсульту, якщо хворий, не дай Бог, переніс. А якщо може збільшити фізичне навантаження, ну, таким чином збільшується, ми бачимо з вами, підвищується клас фізичного навантаження, можна навіть змінити і привчати до ежедневного поведінки, ежедневного застосування фізичної активності. Якщо все ж таки ще більше може бути, але це дуже важливо дивитися по пацієнту, і найкраще, якщо можна в нашій звичайній ситуації, це 5 разів на тиждень по 30 хвилин, якщо це можливо, і як профілактика у хворого, наприклад, тільки з артеріальною гіпертензією. Відносно паління і алкоголю, і відносно паління, сьогодні проблема, всім зрозуміло, що треба кинути палити, але проблема стає відносно електронних сигарет. І, ну, як вже казала про свою позицію, дуже погано, якщо молода людина бере ці електронні іграшки, але якщо людина, яка не може кинути палити, а переходить зі звичайного куріння вже на електронні сигарети для того, щоб кинути зовсім палити, то це, на мій погляд, все ж таки може бути, тому що я знаю багато прикладів, на жаль, мої хворі, які палили, вони перейшли на електронні сигарети, але далі щось не йдуть в цьому плані. Алкоголь ми розуміємо з вами. Але перш за все, щоб не писали, що 2 алкогольних дринка per день для чоловіків, там, для жінок, шановні колеги, отут треба думати про печінку. І люба кількість алкоголя зменшує продовження життя. Це відносно загальної смертності. Що відбуває, вибачте мене, будь ласка, можна взяти виноградний сік, або можна взяти препарати і так далі. Далі ми бачимо з вами Якщо відбуваються якісь додаткові стимулянти, розуміємо з вами, що сьогодні дуже-дуже модно деякі стимулянти, але це дуже погано і не дає, зменшує життя. Артеріальна гіпертензія. Артеріальна гіпертензія дуже важливо звернути увагу. І ми бачимо з вами в європейських рекомендаціях якраз були постінсультні хворі з транзиторною ішемічною атакою навіть, це від 130 до 120 мм ртутного стовпчика. Це треба звернути увагу, але це 2А. Тому все ж таки на цих хворих треба контролювати. Далі ми бачимо з вами гіперліпідемія, гіпертригліцеридемія. І перш за все, найбільш високий рівень, це у вас потрібно, це має бути статини. Це має бути статини, але якщо статини не допомагають, то у нас є інгібітори PCSK9. Сьогодні вже ми говоримо з вами про бемпедоєву кислоту. В Україні немає, але вона вже зареєстрована, FDA зареєструвала в Америці. І дуже цікаво, треба звернути, щоб досягнути 1,8 мілімоль на мілілітр, в цих рекомендаціях написано аторвастатин 80 мг per day. Далі ми бачимо з вами, все ж таки додаємо статин і також езетиміб, якщо нам потрібно. І ми не можемо дуже високого кардіоваскулярного ризику 1,4, якщо потрібно такий хворий у нас. Ну і далі ми бачимо з вами, додаємо інгібітори PCSK9. Гіпертригліцеридемія. Для такі хворі є. І це хворі, ну, будемо чесно казати, не завжди зрозумілі ці хворі. І якщо тригліцериди ми бачимо з вами підвищені, але все ж таки середньої або високої інтенсивності, і глікований гемоглобін менше, ніж 10%, або немає історії панкреатита, фібриляція передсердь, серцевої недостатності, лікування, ікозапент етил. Але в нас в Україні, на жаль, його немає. Цього препарата немає. Глюкоза. Який рівень потрібно глюкози притримувати у хворих з транзиторною ішемічною атакою, наприклад? Перш за все, предіабет. І треба зрозуміти, що сьогодні в Американській діабетичній асоціації 2023 року предіабет – це коли у хворого 5,6 глікований гемоглобін. І треба звертати ранкова глюкоза 5,6 і більше ранкова глюкоза. І на такого хворого треба звертати увагу. Якщо є підвищений рівень артеріального тиску і предіабет, то такого хворого треба дуже-дуже уважно вести і дуже уважно коригувати його стан.
Ожиріння. Ожиріння і апноє. Ну, відносно ожиріння у нас була прошла лекція якраз, і ожиріння впливає. Ожиріння впливає на розвиток ішемічного інсульту. Ми бачимо з вами, потрібно зменшувати вагу, потрібно зменшувати вагу. Ай-яй-яй. Потрібно зменшувати вагу таких хворих з ризиком. І далі звертати уваги на апное. На апное, і я завжди розповідаю ситуацію, що в Америці люди розуміють, що апноe – це заважає не тільки їх життю, але заважає і люди, які поряд з ними або залежать від них, якщо це льотчик, або якщо це водій транспорту. І це дуже важливо, щоб ці хворі звертали увагу, тому що якраз і є це початок, коли може статися транзиторна ішемічна атака у такого хворого. Ну, ми розуміємо з вами, що гіперліпідемія і гіпертригліцеридемія, гіперхолестеринемія призводять якраз до атеросклерозу, і кореляція є між ожирінням, запаленням і серцево-судинними захворюваннями. І жирова тканина не вважається органом імунітету, але вона і є ендокринним органом з протизапальними генами. І протизапальні гени: тумор-некротичний фактор альфа, інтерлейкін 6, інтерлейкін 1, ангіотензиноген, С-реактивний протеїн або тенекіни, що призводять до місцевого системного запалення, яка характеризує інфільтрацію макрофагів та клітин і збільшується ризик серцево-судинних захворювань. І лікуємо ожиріння, ми з вами також вже говорили про те, що дуже важливо звернути увагу, перш за все, це поведінка пацієнта, але це дуже все ж таки важко для такого пацієнта, особливо ми дивимося, це пацієнт з діабетом, предіабетом, артеріальною гіпертензією, обструктивним апноe, але може бути це полікістоз яєчників, і тоді ми розуміємо, що такого хворого треба лікувати медикаментозно, і це може бути ліраглутид, перш за все, далі це може бути налтрексон і бупропіон, але сьогодні є Монджаро, і це тірзепатид в травні 23-го року, і FDA, ну, вчора знову публікували, що FDA вже затвердила цей препарат, але є побічні дії. І якщо сімаглютид, який також застосовують сьогодні хворі для зменшення ваги, і є сьогодні докази, що у хворих з серцевою недостатністю, цукровим діабетом продовження життя на сімаглютиді, то на Монджаро сьогодні ще досліджень недостатньо. Але якщо ми бачимо депресія або палить наш пацієнт, то налтрексон, бупропіон, ми ліраглутид, орлістат. Ну і далі ми 3 місяці лікуємо такого хворого, і далі ми все ж таки бачимо, чи відбулася допомога, чи ні, а якщо ні, то все ж таки є іще баріатрична хірургія. Не треба забувати обов'язково про фібриляцію передсердь, який може бути у таких хворих і дуже високий ризик, все ж таки відносний ризик для розвитку інсульту. І ми бачимо з вами якраз European Primary Care Cardiovascular Association погоджена настанова щодо профілактики інсульту при фібриляції передсердь в системі надання первинної медичної допомоги. Якраз і я, і пані Ірина Волошина, професор Волошина, ми були перекладачами цієї настанови для України. І загальна стратегія зниження ризику інсульту, все ж таки інтенсивна медична терапія. Дуже важливо, що треба таким хворим застосовувати і антикоагулянтну, і антитромбоцитарну терапію, висока інтенсивна статинотерапія, рівень артеріального тиску контролювати, фізична активність, дієти. І це все дуже важливим є. Але я сьогодні хочу вам показати, що ми маємо в Україні. Тому що це дані Євроаспайр 5, і це дослідження 27 країн. І ми дуже жалко, я завжди кажу, чому Грузія не приймає участь в цьому дослідженні, тому що я зверталася, я запрошувала, щоб Грузія також прийняла участь, і організатори згодилися, але Грузія знову ж таки не проявила ініціативи чомусь, дуже жалко, тому що отут якраз разом з Україною, з Казахстаном не вистачає і нашої Грузії. Але маємо те, що маємо, і зверніть увагу. Зверніть увагу, що як відносно паління. Відносно паління, і дуже важливо, що менше 50 років – це молоді люди, але взагалі 33% від хворих, які мали артеріальну гіпертензію, дисліпідемію, цукровий діабет, вони палять, кожний третій палить з молодих хворих. Це дуже погано. Але 19% загальний ризик. І ми бачимо з вами всі країни, які і розповсюдженість паління. Україна 10%, менше, ніж взагалі 19%. Далі постійного паління. Не так, що там, коли вечірка, то взяв собі сигарету, але так, дві пачечки на день паління. В Україні 36%.
А далі ми бачимо, а що, як же лікують? Ну, перш за все, ми бачимо з вами, що і бупріон, і варениклін, але мало, дуже, дуже мало. І все ж таки зменшено кинути це 57%, якщо проводити бесіди, проводити, то зменшується. Далі регулярна фізична активність 30 хвилин 5 разів на тиждень. Україна 23%, а вся Європа 34%. Далі ми бачимо зменшене застосування солі після розмови, після події, і ми бачимо Україна 67%. Тільки 67%. Більше фруктів, більше овочей. Ми бачимо з вами 74% Україна, а вся Європа 69%. Далі є більше риби, 55%, а взагалі 50%, так і є. Зменшили все ж таки ожиріння, але у нас це проблема. В Україні проблема з ожирінням, і ми з вами це знаємо. Обов'язково у жінок. Ми з вами казали, що навіть дані нашої кафедри, це, на жаль, жінки з підвищеним артеріальним тиском мають 80%, мають більше талію, ніж 80 сантиметрів. І це погано. Це погано для нашої нації. І 41% взагалі було. Розповсюдженість центрального ожиріння. Ми розуміємо з вами, що якраз це і є оце центральне ожиріння, яке призводить до всіх проблем, і 56% в Україні, а взагалі 59%. Далі підвищений рівень артеріального тиску. І ми бачимо з вами, що в Україні 47%, взагалі 46%. Все ж таки застосування антигіпертензивних препаратів в Україні 71%, але в Європі 78%. Терапевтичний контроль гіпертензії в Україні 65%. Подивіться, зверніть увагу, все ж таки програми, які проводяться в Україні, ми бачимо з вами, що це дуже-дуже потужний ефект. Якщо в Європі тільки 49%, то в Україні 65% контролюється підвищений ризик артеріального тиску. Але це не говорить про те, що наші хворі приймають ті препарати, які ми призначаємо, і це призводить до профілактики інсульту. Далі ми бачимо з вами, скільки препаратів приймають наші хворі. Монотерапія 18%, два препарати антигіпертензивні, комбінована терапія 41%, три препарати 31% і більше чотирьох препаратів 10%.
Ліпідоснижаюча терапія. Ми бачимо з вами 87% в Україні знижують, 84% взагалі. Далі, які препарати, яка гіполіпідемічна терапія застосовується в світі, в Європі? Ми бачимо з вами, що статини – це 80, більше 80%. Фіксована комбінація 2,6, фібрати 1,4, нікотин 0,1%, інгібітор абсорбції, ну, езетиміб окремо 2,7%, але езетиміб потрібно приймати тільки на фоні статинів, тому що езетиміб не зменшує рівень С-реактивного протеїну, і тому запалення продовжується, тільки статини зменшують. Далі ми інгібітори ПСК 0,2, резини і ще менше. І досягають менше, ніж 1,8 в Україні 21%. Дуже-дуже мало. На той час не було 1,4 рекомендацій для дуже високого рівня, і тому ми бачимо з вами, що тільки кожен п'ятий, якого ми з вами лікуємо, досягають менше, ніж 1,8 мілімоль на літр, тільки досягають кожен п'ятий. Далі ми бачимо застосування ПСК9 дуже мало у нас в Україні, 31%. Це препарати є, але ціна дуже велика. Далі. Все ж таки не застосовують гіполіпідемічну терапію 5%. Дуже високої інтенсивності і середньої вважають, що середньоінтенсивне 10%, високої інтенсивності 43%, середньої 12%. Ну, шановні колеги, ми з вами розуміємо, що для пацієнтів дуже високого кардіоваскулярного ризику 1,4 має бути, високого 1,8, а якщо не можемо, то на 50% менше від ісходного рівня. І рекомендації Європейського товариства кардіологів з дисліпідемії 2019 року відносно тригліцеридів. Відносно, ми бачимо з вами, по СКОЕ дивимося, аналіз високої щільності нам подальше потрібно мати, це високий рівень ми бачимо з вами. І все ж таки рекомендовано, що було в дослідженнях тригліцериди визначалися, але, на жаль, в Україні НСЗУ, керівний орган, не надає гроші на визначення як ліпопротеїдів низької щільності, так і тригліцеридів. Тому ми не можемо з вами повноцінно лікувати наших хворих. І ми знаємо з вами, що якщо обов'язково ми призначаємо високої інтенсивності статінотерапію, да, це буде 80 мг аторвастатина або 40 мг розувастатина, два препарата можуть бути високоінтенсивні, тому що, на жаль, пітавастатин – це середньої інтенсивності, але якщо не допомагає, ми додаємо езетиміб, не допомагає, ми додаємо інгібітори PCSK9. Шановні колеги, статини знижають смертність від всіх причин. І подивіться, будь ласка, якщо інсульт, то знижається контроль краще, лікування краще, якщо ми застосовуємо статини для профілактики інсульту. Нейропротекція статинів. Це експериментальний далі навіть на симвастатині, і ми бачимо з вами, що зменшується після лікування, зменшується об'єм ураження. Крім того, ризик інфаркту міокарда на статині, ми бачимо з вами цей метааналіз 39,4, ризик інсульту 23,8. Це значний ризик зниження інсульту в цьому аналізі. І ефект впливу статинів на запобігання розвитку інсультів. І так, всі інсульти достовірно, всі інсульти первична профілактика. Ми бачимо з вами, що 19, зменшення буде на 19%. Всі інсульти вторинна профілактика. Це SPARCL дослідження, це дослідження HPS, LIPID і CARE. І це буде 12% зменшення. Фатальні інсульти 13%, фатальні інсульти первинна профілактика 10%, фатальні інсульти вторинна профілактика. Найбільше було показано в SPARCL. Да? І ми бачимо з вами, що це буде 41%. Це дуже висока все ж таки ситуація, коли хворий переніс інсульт, щоб він далі застосовував статини. Всі геморагічні інсульти. От тут вже є трошки проблема, і велику дозу ми не будемо застосовувати, але все однаково після геморагічного інсульту рекомендовано застосовувати статини, але треба визначити тільки час, через який час. Геморагічний, первинна профілактика, так, ми бачимо з вами 19%, ну і після вторинної профілактики SPARCL HPS нам показують, що все ж таки треба знати коли. Обстеження. 165 тисяч пацієнтів показало, що зниження рівня ліпопротеїдів низької щільності на 39 мг на децилітр зменшує відносний ризик розвитку інсультів на 21%. Кожний п'ятий виживає. Шановні колеги, у нас є оригінальний сьогодні аторвастатин в Україні Ліпримар. І чому Ліпримар? Тому що зниження ліпопротеїдів низької щільності, навіть якщо нам НСЗУ не надає рівень ліпопротеїд низької щільності, але якщо ви призначили Ліпримар, це бренд, ви розумієте, що 10 мг на 39%, 20 мг на 43%, 40 мг на 50%. І якщо ви призначили 80 мг, то ліпопротеїди низької щільності зменшиться на 60%.
Якщо нелетальний інфаркт міокарда і летальна ішемічна хвороба серця на 36%, інсульт на 48% і загальна у хворих з цукровим діабетом, і загальна кількість кардіоваскулярних подій на 23% у хворих з артеріальною гіпертензією з цукровим діабетом. І я знову хочу показати, що ліпримар зменшує на 55%, на 80 мг, а розувастатин на 40 мг на 53%. Тому 55-60% нижче, ніж на розувастатині. І ми бачимо з вами знову ж таки знизити ризик інфаркт міокарда, інсульту, стенокардії, процедури реваскуляризації і знизити серцево-судинних подій на ліпримарі. Я вам дуже вдячна за увагу.